Під весільний марш Мендельсона ця пара робить перші кроки для створення молодої сім'ї. За декілька хвилин вони пообіцяють один одному у вірності та коханні.
Дружину Сергія? Да. Чи згідні ви, Сергій, взяти дружину Юлію?
Да.
Юлія та Сергій знають один одного вже понад 15 років. Зустрічались недовго, лише півроку. Потім вирішили одружитись. Вони діляться своїм рецептом, як бути щасливою парою.
Надо уважать друг друга, ценить, любить, стараться не обижать и считаться с мнением друг друга. Наверное, это действительно есть залог любви и семейного счастья.
А от зробити перші кроки для створення молодої сім'ї та пояснити усі тонкощі, з якими зустрічаються пари, допоможуть на консультаціях у відділі державної реєстрації.
А для нас, як відділу державної реєстрації, важливо, щоб молоді люди орієнтувались в нормах сімейного законодавства, знали свої права і обов'язки як подружжя і майбутніх батьків. Саме тут ми даємо можливість їм ознайомитися з необхідністю проходження медичного обстеження.
Світлана та Андрій разом 10 років. Спільно виховують сина Данилка. Як справжній чоловік, Андрій завоював прихильність своєї дружини з перших днів знайомства.
Делал просто обычные поступки, как и, в принципе, наверное, все молодые люди. Мужественность, в чем-то грамотность, в чем-то, ну, скажем так, может быть, немножко романтики там, ну, в таком духе.
Запорукою щасливої сім'ї Світлана вважає єдність.
Ми робимо все спільно. Ми робимо разом вареники, пельмені, ми намагаємось один до одного допомагати. Ми стараємось рости, розвиватися разом. Ми відвідуємо семінари по розвитку особистості. Ми намагаємось використовувати сильні сторони кожного з члена з нашої сім'ї. І це дає свої результати.
Єдність, повагу й демонструє ось ця пара. Микола Федорович та Неоніла Лаврентіївна вже більше півстоліття разом.
Разом.
Скільки ми разом? Багато для вас.
56.
Ось буде, чекай, коли? Через тиждень. 56.
Своїм прикладом вони вселяють віру у кохання та довге подружнє життя.